Як допомогти дитині адаптуватися до ситуації розділення з найближчими людьми? На жаль, ця ситуація зараз актуальна практично для кожної сім'ї. Я буду говорити в цьому відео про ситуацію розділення з татом, але ця інформація актуальна і до розділення з іншими найближчими людьми, за якими дитина скучає. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо дитина не говорить, що вона скучає, не висловлює своїх емоцій, це зовсім не означає, що вона нічого не відчуває. Часто буває так, що коли дитині надто складно переживати якісь емоції, її мозок ці емоції блокує, тому вона їх якби не відчуває, але тим не менше ця емоція все одно виникає, але їй дуже складно її висловити. Тому, якщо ви бачите, що дитина зовсім не згадує про тата, дитина не хоче говорити з татом ні по телефону, ні відеозв'язком, відштовхує тата, каже, що вона його не любить, швидше за все, у неї формується захисне відчуження. І для того, щоб не переживати ці болісні емоції, вона відштовхує тата. Звісно, це відбувається несвідомо. Дитина робить це несвідомо, але ми повинні розуміти, що за цим ховається. Що ж ми можемо зробити, коли дитина відчуває розлуку з татом? Ми можемо налагодити цей зв'язок. На щастя, ми маємо зараз такі види зв'язку, як телефонний зв'язок і відеозв'язок, але бувають ситуації такі, що ми не можемо говорити по телефону, з татом немає зв'язку, тому ми маємо налагодити цей зв'язок заочно. Зробити такий собі ланцюжок контакту. І ми, мами чи інші близькі люди, які перебувають поряд з дитиною, маємо бути цим ланцюжком, який з'єднує дитину і тата. Чим молодша дитина, тим менше способів перекривання розділення ми маємо. Але все ж деякими способами ми володіємо. До року дитина відчуває наш контакт на рівні відчуттів. Це зір, слух, нюх, смак, доторки. Тому телефонний і відеозв'язок – це один із найкращих способів. Але ми можемо також, якщо з татом немає зв'язку, тато може записати відео, і ми можемо показувати дитині це відео. Можемо показувати просто відео разом із татом. Думаю, в вашому сімейному архіві такі відео мають бути. Ми можемо показувати фотографії разом із татом. Можемо давати дитині якусь татову річ або якусь іграшку, яку подарував тато. Також можемо співати пісню, яку співав тільки тато, або розказувати віршик, який тато розказував. Можемо грати з дитиною в якісь тілесні ігри, які з нею грався тато.
Після року ми вже маємо більше інструментів. Десь від року до двох ми можемо додавати до цих способів ще способи на рівні схожості. Ми розказуємо, наскільки дитина схожа на тата, показуємо фотографії, показуємо, які риси зовнішності схожі, як тато любить грати в ті самі ігри, як тато любить ту саму їжу. Дуже гарно перекривати розділення ми можемо за допомогою одягу. Це може бути якась кофта з капюшоном, шкарпетки в полосочку, однакова шапка чи схожа шапка. Це не мають бути ідентичні речі. Це ми маємо просто звернути увагу на схожість, як якась річ схожа на татову річ. Ми можемо розказувати історії про тата, такі ж, які події відбуваються з дитиною. Вона буде відчувати зв'язок з татом якраз на рівні схожості. Чим старша дитина, цим способів цих в нас стає більше. Далі тато може, якщо є зв'язок з татом, тато може розказувати, яка дитина цінна для нього, що він ніколи би не проміняв цю дитину на якусь інакшу. Якщо зв'язку немає, ми розказуємо це замість тата і розказуємо, що тато дуже цінує дитину, що він дуже любить її. Ми можемо дарувати від тата якісь подарунки, якісь цінні подарунки, але цінні мається на увазі недорогі, мається на увазі цінні для дитини, для того, щоб показати, що тато знає, що дитина любить. Це може бути улюблене яблучко чи улюблений горішок, це може бути улюблений персик, саме такий солодкий, який вона любить. І цим ми показуємо, яка цінна дитина для тата. Також можемо показувати, як тато цікавиться дитиною. Важливо, щоб цей ланцюжок контакту був безперервним, тобто, щоб ви кілька разів хоча б на день згадували про тата. Якщо дитина все-таки не хоче згадувати про тата, ми можемо розказувати історії. Ми можемо розказувати історії про тваринок, які дуже сумують за татом, які дуже любили проводити з татом час, і зараз татові довелося кудись піти чи поїхати, і вони сумують. Ми можемо читати книжки. Таких книжок є дуже багато. Одну із них я покажу вам сьогодні в сторіс. Також дуже важливо дати можливість дитині висловити свої емоції. Старайтеся не переключати дитину із болючих емоцій, із болючих почуттів. Коли ви бачите, що дитина сумує про тата, коли вона про це говорить, старайтеся її не переключати, а навпаки трохи потримати її в цьому сумі.
Для того, щоб вона змогла прожити цей сум, це горе того, що тата зараз поруч немає. Насправді, нам дуже складно бачити, коли наша дитина відчуває ці емоції. Але це насправді дуже важливо для того, щоб вона змогла їх висловити і змогла адаптуватися до цієї ситуації. І знову ж таки, якщо дитина не може доторкнутися до цього горя, тоді говоримо або про себе, або про інших людей, які сумують за татом чи за іншими близькими людьми. Сподіваюся, що кожна дитина невдовзі зможе обійняти свою близьку людину, і всі наші рідні повернуться до нас живими і здоровими.